В нашій сім'ї є страва під назвою «Нема що їсти». Назву вигадала я, але готує цю страву завжди мій чоловік. І найцікавіше це те, що в ній завжди різні інгредієнти і новий божественний смак. Сьогодні для приготування страви Вова взяв шматочок підчеревини та індичого стегенця. Все це потягнуло на три з половиною кілограми. Для маринування сіль, часник, гіркий перчик, яйце та олію пробив блендером, щоб вийшло щось подібне до майонезу. До речі, на нашому каналі є декілька рецептів відео, як зробити домашній майонез. Для того, щоб м'ясо швидше просочилось маринадом і добре просмажилося, на стегенці робляться проколи. У нас ось таке диво приспособа. Дуже зручно. На подчеревки роблять надрізи. Для тих, хто не знає, що таке підчеревина, це сало з прошарками м'яса разом зі шкіркою, зрізане з нижньої частини свинячої туші. Знаю, що зараз багато хто запитає, як із таким набором продуктів, хоча це ще не всі інгредієнти, страва може називатися «нічого їсти». Все дуже просто. Якось повертаючись з роботи додому, я Вові сказала, що вдома нема що їсти. Мала на увазі, що готового нічого немає, треба варити. У відповідь Вова тільки й сказав: розберемося. Приїхавши додому, він достав з холодильника продукти і вже за півгодини у нас була вечеря. Потім через якийсь час історія повторилася. І тоді назва «Нема що їсти» закріпилась саме на тій страві, коли Володимир готує експромтом. Повертаємось до страви. Після того, як Вова зробив надрізи на м'ясові, тепер треба все дуже-дуже гарно смазати маринадом. На решетку викладаємо м'ясо, тандир вже розігрітий.
Ось дивіться, яке воно вже прям таке апетитне, таке, ой, а як зарум'яниться, засмажиться, ох, і буде красота. Остатки маринаду не викидаємо, все на м'ясо. На самий низ ставимо глибоку пательню з відвареними до напівготовності картоплею і горохом. Додаємо томатний сік. І тут головне, картоплю не солимо і ніяких засмажок, оскільки зверху капатиме жир і маринад з м'яса. Відправляємо етажерку в тандир і забуваємо на годину. Якби замість індичого стегенця були курячі, то часу знадобилося би менше, бо в тандирі запікається дуже швидко. Ось погляньте, як воно тут шкварчить, картопелька булькотить, ой-ой-ой, це буде щось неперевершене. Ось дивіться, як капає жирок, і все це в картопельку. Ви уявляєте, який тут аромат та смак. І ось уже на столі і запашний суп, і дуже-дуже ніжне м'ясо. Смачного! І слава Україні!